На Миколаївщині протягом минулого року тривала реалізація державних та обласних програм, спрямованих на підтримку соціально незахищених верств населення. Про це розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва.
За результатами дві тисячі двадцять третього року можемо сказати, що більше сорока восьми тисяч осіб, сорок вісім тисяч вісімсот дев'яносто вісім осіб отримують допомогу з державного бюджету в форматі надання державних соціальних допомог. З них державна допомога сім'ям дітям – це двадцять тисяч вісімсот шістдесят осіб, державна допомога малозабезпеченим сім'ям – вісім тисяч двісті тридцять сім осіб, допомога дітям, які виховуються в багатодітних сім'ях – це чотири тисячі шістсот шістдесят три особи.
Також соціальну підтримку надають учасникам бойових дій, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи та людям з інвалідністю. За словами очільниці департаменту, в області реалізується чимало програм, які охоплюють весь спектр соціальної підтримки.
Працює в нас це програми соціального захисту населення комплексної підтримки «Турбота», «Безбар'єрна Миколаївщина». Також це програми, які спрямовані на підтримку працевлаштування осіб, які потребують відповідної підтримки. Також в цих програмах передбачається і програма зайнятості, у нас є програма по гігієні безпеки праці.
Крім того, протягом дві тисячі двадцять третього року понад один мільярд гривень направили на виплати для родин з дітьми, які потребують соціальної допомоги. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.